Всіх вітаю. Сьогодні восьме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це Україна, Суми. Хочу нагадати, оскільки на порозі вже прививочний сезон, весна повним ходом. От що я в попередніх відео озвучував, що в моєму невеличкому садочку є різні саджанці персиків, слив, аличі, разом з тим і яблунь. От, якщо може хто захоче придбати, будь ласка, не встидайтеся, заявляйте про себе. Там я вказав свій номер телефону. Можу і навіть зараз озвучити: нуль шістдесят шість сімсот сорок чотири п'ятдесят чотири сімдесят два. Можна по вайберу замовити. От, е, чи, чи, наприклад, які другі соціальні мережі там у мене є. Замовити, і буде вам для прививки. Е, правда, ціну я вам так, також озвучив в попередніх відео, але зараз скажу. Значить, п'ятдесят гривень за живець. Ну, зазвичай додаю більше, щоб радісніше людям було. От, і мали можливість, скажімо, якихось там варіантів. Вдалося, не вдалося. От, яка прививка. Бажаю всім миру, спокою, дай Бог, щоб закінчилась війна і ми в мирі могли займатися своїми справами, ну і радіти від плодів рук своїх.